Польща чи Україна? Де краще жити? Я вже через тиждень зрозумів, що це не найкраще моє рішення. Життя в Польщі і в Україні – це як два різні світи. Це як порівнювати польський борщ з українським. Сьогодні хочу вам показати, що, не дивлячись на всю цю пропаганду, в Польщі і надалі є комфортно та безпечно для життя емігранта. Звісно, що є конфлікти з місцевими жителями. Не всім подобається, що ти живеш краще та заробляєш більше, як поляк. Поляк, який ніколи не працював, тому що то він занадто зайнятий, чи занадто втомлений, ну або він ще щось вигадає. Як то кажуть, або пуцька коротка, або футболка довга. Але хто грає в дурні ігри, той дістає дурні винагороди. Але в Польщі я заробляю більше, як в Україні. В Україні я заробляв 4-5 тисяч гривень, тут я заробляю 4-5 тисяч злотих на місяць. Звучить круто, правда? В Україні я за ці гроші би міг шикарно жити. А в Польщі половину грошей я витрачаю на хостел та на бідрьонку. У Польщі більше можливостей для роботи, особливо якщо в тебе руки не з сраки ростуть. Але готуйся працювати по 12 годин і на ногах. І повір мені, всім насрати, що ти змучений. Моє містечко є досить спокійне. Правда, якщо не враховуючи нічні перегони на мотоциклах, які ревуть просто під вікнами. Трапляються якісь поодинокі випадки криміналу, та по одному кримінальному випадку оцінювати місто як кримінальне не варто. Тому що одне випите пиво не робить з тебе алкоголіка, а відремонтована одна машина не робить з тебе автомеханіка. Не можу повірити, що в Україні півжиття відпрацював на заводі слюсарем. На роботу мав приходити на 8, але як приходив на 7, начальство дуже тішилось. Працювати мав до 17-ї, але перед начальством дуже добре виглядало, якщо залишався до 19-ї чи до 20-ї. Нащо тобі кудись їхати? Працюй на заводі по 16 годин. І будеш заробляти так само, як в Німеччині, сказав мені мій механік, який все життя відробив на тому заводі. І далі району він нікуди не їздив. І день, коли я приїхав з України до Польщі, я вважаю ключовим для мого психічного здоров'я. Тому що в Польщі немає місця для дурниць. Тут є виключно те, що потрібне тобі для життя. Але якщо задумаєшся, що тобі потрібне, то насправді тобі потрібне не так багато. У Польщі ми маємо і німецькі магазини з їжею та алкоголем, та китайські магазини ще й з українською обслугою. По ідеї, нам більше нічого і не треба. Після тяжкої зміни на заводі що нам хочеться? Нам хочеться тільки нажертися, переодіти труси і поспати, а не по якихось театрах ходити. Ось там, бачиш? Кауфланд. То є найголовніший магазин Польщі. Ти знайдеш там все. І їжу, і лівчики, і джинси, і якісь там мобільні телефони. Там є все. Все в одному місці. Там і поїш, і одінешся, і телефон мобільний купиш, якщо вже старий в Польщі вкрали. В Україні борщ, вареники, котлети, все домашнє і коштує копійки. А в Польщі що? Бігос, пироги. Ну, смачне, но не те. В Україні найбільше нервувало то, що коли виходиш ти на люди, десь там чи до церкви, чи якесь свято, і вся увага одразу на те, в що ти одягнутий. Тут то інакше.
Тут всі одягнуті однаково, що означало, що ти йдеш до роботи або вже дорогою з роботи. Але в Польщі на одних макаронах ти жити точно не будеш. Тут в магазинах є все і круглий рік, тільки готуй гроші. Багато хто з вас каже, що для кращої роботи в Польщі потрібно досконало вивчити мову. Але це є брехня. Працюючи в Польщі на заводі, я польської мови взагалі не чую. У мене деколи складається враження, що якщо я заговорю польською на заводі, то мене no understand, не понімають. Тут так є. Як мене хтось не розуміє, то я починаю свистіти або махати руками. Приклад заводу. Кажу одному: "Ей, come tutaj, you zajebał mi buty". І він одразу все розуміє, махає: "Ні-ні, то не я взяв твої чоботи". В Україні всі свої, всі говорять однією мовою, і якщо що, то й допоможуть. А в Польщі що? Поляки є різні. Є такі, що привітні, тобі посміхаються, а є такі, що дивляться на тебе з таким поглядом, що ніби ти в них вкрав все. Вкрав дім, роботу, секс, і вони нічого не мають через тебе. Я спочатку польською не розумів взагалі. Коли мене питали, як там, я дивився по сторонах і не розумів, що там, де там, тільки лупав, стояв очима. Та в Польщі люди дуже тримають дистанцію. Вони з тобою можуть почати розмовляти за тиждень, за два, коли придивляться до тебе. От в Україні інакше, в Україні зразу всі друзі. Але пам'ятай, життя у Польщі комфортніше, якщо ти маєш гроші. Так, тут дороги краще, в магазинах все є, транспорт ходить чітко, але якщо грошей мало, то велика біда. І ти живеш у хостелі, де ти можеш тільки подрімати, не то що виспатися, і мрієш про квартиру, яка коштує дві твоїх нирки. В Україні такого немає. В Україні ти можеш жити собі у батьківській хаті там, чи бабчиній хаті. Але якщо ти довго відсутній в Україні, то повір мені, що в тебе того вже не буде, тому що родичі в тебе відберуть все. Але в Польщі є стабільність, і ти знаєш, що завтра не буде таких сюрпризів, як можуть тебе очікувати в Україні. Я замітив, що більшість іммігрантів навіть не думають повертатися додому, тому що в більшості немає куди і немає навіть до кого. І навіть по закінченню війни кожен буде влаштовувати своє життя тут, в еміграції. Але в підсумку, що я обрав сам? І я тобі скажу так, все, що тобі потрібно в Польщі, це відкритий 24/7 Кауфланд чи Бідронка. Нічого там такого якісного чи цікавого не купиш, але взагалі, чи воно тобі потрібне? Для чого тобі якісь люксуси, якщо ти день і ніч сидиш на якомусь м'ясокомбінаті чи складі одежі? Польща є мальовнича та приязна, має навіть щось таке в собі, ну, заспокійливе. В Польщі гроші, стабільність, можливості, але врахуй, що ти працюєш як кінь та завжди сумуєш за домом. В Україні все рідне, але грошей мало. Ну і не знаєш, що буде завтра. Особисто я вибрав Польщу, тому що я тут можу щось заробити і навіть щось відкласти. Але інколи, коли я їм польський бігос, думаю собі, ех, борщику би зараз. Та вибір залежить від тебе, що тобі важливіше, гроші чи рідний дім. А що б вибрав ти, Польщу чи Україну, напиши в коментарях. Та слідкуй за «Живий емігрант», далі буде ще гарячіше.